Освітлення немає, але ви тримайтеся. Жителі села Кам'янка, що входить у Березнівську громаду, бідкаються через відсутність вуличного освітлення. Кажуть, вимкнули з початком повномасштабного вторгнення і забули.
Зимовий час, день короткий. Діти з гуртків їздять з Березного, так само освітлення немає. Люди їздять з роботи, дівчата приїжджають о 6, пів сьомій вечора. Ну, глухо.
12-річний син пані Олени їздить у Березне на гурток з програмування. Повертається пізно.
Темнота, страх людський, не знати як і не знати де. Відповідно, з нашими дорогами, як їде на велосипеді, буває додому або зустрічаєш його, вибігає чи пес, чи що, то дитина летить через руль. Харків вчора ми дивилися, буквально весь світиться, як на ладоні <laughs> круглі сутки, ялинки і все остальне, а в нас війна.
Жителі, які звернулися до нашого телеканалу, розповідають, що розуміють умови, в яких живе держава. Так само, як і всі сидять без світла під час відключень. Втім, додають, коли з електрикою проблем немає, хочуть, аби було й вуличне освітлення. Розповідають, що навколишні села, які входять до інших громад, мають такий елемент комфорту. Більше того, освітлюються вулиці і в центрі громади – Березному.
Частково може бути тільки на центральних вулицях міста Березне, де є інтенсивний рух.
А от у селах, які входять в Березнівську громаду, за словами посадовця, вуличного освітлення немає, а це 36 населених пунктів. Саме на них і вирішили економити.
Економія бюджетних коштів. З початку воєнного стану бюджетні ресурси місцевого бюджету надзвичайно впали донизу. І ми стараємося економити максимально на чомусь, щоб забезпечити в таких ситуаціях, як ми маємо сьогодні, максимально забезпечити об'єкти критичної інфраструктури.
Посадовець зазначив, що про бажання жителів Кам'янки знає, але лише одному селу вмикати вуличне освітлення недоречно, треба усім і відразу. А це, за словами посадовця, дорого. Втім, не виключення, що, можливо, ситуація покращиться.
Якщо фінансові ресурси будуть дозволяти, звичайно, ми маємо забезпечити комфортне проживання наших мешканців.
Раніше вуличне освітлення у Березнівській громаді, згідно з графіком довоєнного часу, восени, взимку та навесні вмикали з 17:00 до 23:00. Наразі жителі Кам'янки готові до коригування графіку, але просять, щоб освітлення бодай було з 17:00 до 21:00. Сподіваються, що їх почують. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.